А ти знаєш, як можна отримати майже рік безкоштовного домашнього інтернету? Якщо ні, то дивись це відео до кінця, бо воно завжди корисне і цікаве для українців в Німеччині. І так, 2 роки тому ми заключили договір на домашній інтернет з Vodafone, і майже рік ми користувалися їм безкоштовно. Для того, щоб це зробити, треба підключити цей договір не напрямую з Vodafone, а через таких посередників, як сайт Тариф Детектив Д, або також через Чек 24 також є ця функція. По тарифу Vodafone наш тариф коштував перший рік 20 євро в місяць і з другого року 45 євро в місяць. Але якщо реєструватися, підписувати договір через Тариф Детектив Д, він повертає майже 350 євро кешбек. А також можна користуватися рік безкоштовно Netflix. Для цього вам просто треба зареєструватися на цьому сайті, вибрати тариф, який підходить. Там дуже багато різних тарифів, і не тільки від Vodafone. І потім, після першого рахунку від Vodafone, вам треба завантажити цей рахунок і відправити на сайт цієї компанії, і вони вам повертають кошти. Головне не забути завантажити рахунок на їх сервіс протягом 8 тижнів після отримання першого рахунку. Діліться, хто знав про таку функцію.